Привіт, друзі! Вітаю вас на своєму YouTube каналі. З вами, як завжди, Назар. Напевно, вам вже набридли ретродропи і падає мотивація їх робити, тому що ніякого дропу немає. Але хочу вам сказати, що не потрібно опускати руки, тому що рано чи пізно якийсь дроп насипе і всі полетять робити дропи. І всі затрати по часу, по коштах, які у вас були до цього, окупляться. Наоборот, зараз хороший час, щоб робити ретродропи, тому що гвеї у нас зараз приблизно шість, сім, вісім гвей. Такий газ, я думаю, коли вистрілить якийсь ретродроп, ми більше не побачимо, друзі. Тож до чого я веду? Сьогодні ми розглянемо такий проект, як Base від біржі Coinbase. Я не розумію, чому так мало інформації про нього, тому що це класний недооцінений проект. Зараз ми трошки детальніше про нього поговоримо, я розповім вам, що він собою являє. Ну і само собою, що сьогодні будемо проявляти активності в цьому проекті, робити свапи, мінтити ен еф ті, навіть розгортати смарт-контракт. Тому сідайте зручніше та гарного вам перегляду. Як я вже сказав, Base – це ел два блокчейн від біржі Coinbase, в яку на хвилинку інвестували п'ятсот сімдесят чотири мільйони доларів. Такі топові фонди, як Andreessen Horowitz, Polychain Capital, Pantera Capital та Alameda Research. Ну і не варто забувати, що у них найбільший багатомільярдний венчурний фонд. Звісно, сама команда відверто каже, що ніякого дропу не буде. Але ми самі розуміємо, що Arbitrum говорив так само і насипали вони досить жирно. Та й треба розуміти, що блокчейну взагалі важко працювати без токену, тому він по-любому в них має бути. А говорять вони все це для того спеціально, щоб відсіяти сибілів. Але ж ми з вами це розуміємо, тому сьогодні будемо робити активності в цьому проекті. Давайте, друзі, вже перейдемо до екрану мого ноутбуку та будемо приступати. Якщо зайти на defilama і знайти проект Base, ми бачимо, що ті ві ел у них триста один мільйон доларів. Що таке ті ві ел? Це сукупна кількість коштів, залочених у їхньому смарт-контракті, в їхньому блокчейні. Якщо його порівняти, наприклад, з тим же ZkSync, про який всі так часто говорять. До речі, в мене про нього теж є два окремі відео, можете переглядати, десь тут закріплю. Ось ZkSync Era, в нього сто п'ятнадцять мільйонів, це більше, ніж наполовину менше, а у Base триста один мільйон. З цього можна зробити висновок, що Base може вийти швидше, ніж ZkSync. Також є така закономірність, як ви можете побачити, що у них так раптово почав зростати ті ві ел. І якщо глянути на Arbitrum, який роздавав дроп, в них теж перед роздачею дропу почав сильно рости ті ві ел. Arbitrum роздав дроп двадцять третього березня, ось тут. І як ми бачимо, перед роздачею дропу почав рости активно ті ві ел. Приблизно цю ситуацію ми розглядаємо зараз на бейзі. Звичайно, це все догадки і писано вилами по воді, але зважаючи на те, що гвей у нас зараз дев'ять і два, активності робити дуже зручно, тим більше, що в мережі бейзу комісії дуже маленькі. Хочу сказати, що ми сьогодні в загальному на все про все потратимо десь сім-вісім доларів. Звісно, що в першу чергу нам потрібно додати мережу Base у свій MetaMask. Для цього я залишу вам посилання на chainlist.
До речі, друзі, усі посилання я вам буду залишати в телеграм-каналі під постом з цим відео. Це задля вашої безпеки, тому що якщо ви почнете всі сайти і всі посилання, які я використовую у відео, шукати самі в Гуглі, ви можете натрапити на фішинг, тому що їх дуже часто роблять схожими на нормальні посилання і можете втратити свої кошти. Тому краще переходьте за посиланнями, які я особисто перевірив. Тож конектимо сюди гаманець, підключаємо мережу Base, додаємо її в MetaMask, переходимо в MetaMask та переключаємось на Base. Ось в мене тут є чотири долари. Сюди зараз ми будемо закидати додатково. Нам потрібен буде ефір в мережі E R C двадцять, в її основній мережі, і будемо перекидати звичайний ефір в ефір в мережі Base. Будемо використовувати для цього два різних мости, це будуть різні взаємодії. Для того, щоб поповнити MetaMask ефіріумом, я використовую біржу Bybit, якою я являюсь партнером, і у вас при реєстрації будуть різні скидки на комісії, знижки та кешбеки. Також недавно я почав співпрацювати ще з біржею BingX, тому можете використовувати її як альтернативу. Тож перша взаємодія, яку нам точно треба буде зробити, це є офіційний міст Base, в якому ми будемо перекидати звичайний ефір в мережу Base. Якщо глянути на дебанк, ось тут ми будемо відстежувати транзакції, а тут ми можемо побачити, що я закинув триста дванадцять доларів в ефірі. Я закинув триста, там дванадцять було. Цю цифру запам'ятовуємо і подивимося, скільки потім витратимо на комісії. І в Base в мене чотири долари теж є вже. Ви можете робити це все меншими сумами, хтось може робити двадцятьма доларами, хтось п'ятдесятьма, хтось сто. Я використовую триста, тому що потім, щоб набивати об'єми, чим більші суми, тим легше їх робити. Тож, друзі, вводимо тут суму ефіріума, я перекину якусь частину. Тож для початку конектимо гаманець, MetaMask, все як завжди, тут все стандартно. Хто дивиться мої відео, вже це все знає на пам'ять. Бачимо, у нас доступно нуль двадцять ефіріума. Я перекину, наприклад, нуль нуль п'ять. Це буде сімдесят вісім доларів. Тисну депозит ефіріум. Для початку треба переключитися на мережу ефіріуму, звичайно, тому що з неї йде транзакція. І ще раз тиснемо депозит і ті ейч. Бачимо комісію в п'ять доларів. Це найбільша комісія, яку ми будемо сьогодні платити. Я не сподівався, що так буде багато, тому що Gwei підскочив зараз в моменті до п'ятнадцяти. Ви ж маєте можливість це робити, коли тут комісія буде один, півтори, два максимум долари. А я роблю вже, бо я записую відео, у мене немає виходу. Тисну підтвердити і запускаю цю транзакцію. Хоча по факту зараз глянемо в Etherscan, що насправді я стільки не заплачу. Ось, друзі, по факту я заплатив долар двадцять шість комісії. Тому MetaMask нас трошки обдурив. А коли буде Gwei менший, тут взагалі у вас буде приблизно долар. Тепер просто чекаємо, коли наші кошти прийдуть у мережу Base. З ефіріуму вони знялися і дивимося, чи в Base вони прийшли. Поки немає, поки чекаємо, а зараз використовуємо друге місце, інша взаємодія, яку теж бажано зробити. Теж будемо поповняти ефір в Base. Це у нас міст across, тиснемо Connect, під'єднуємо MetaMask, далі під'єднатися, тиснемо Go to Bridge. Потрібно переключитись в Ethereum, тому що транзакція буде йти з Ethereum, а пізніше все має бути вже на Base. З Ethereum Mainnet to Arbitrum One. Ми будемо перекладати у Base. До речі, хто вже не перший раз користується Base, ви можете зекономити на комісіях і поповнити свій MetaMask ефіром в мережі Arbitrum One. І вже через цей міст перегнати собі з мережі Arbitrum One ефір в мережу Base і зекономити нормально на комісії. Хоча там один долар і так небагато, а офіційний міст обов'язково ці взаємодії у вас мають бути. У нас є нуль чотирнадцять ефіріума, я перекину приблизно нуль нуль дев'ять, наприклад. Бачу, що комісія тут зовсім малесенька, тисну Confirm Transaction. Тут комісія долар сімдесят п'ять. Тисну підтвердити і чекаю, доки транзакція пройде. Дивіться, як вона швиденько тут спрацювала. Знову кошти пішли з ефіру. Дивимося, чи поприходили вже нам в Base. Так, вони вже сюди прийшли, і одна, і друга транзакція. Тепер вже можна переключитися на Base і на ньому працювати. До речі, пізніше я вам покажу свапалку, на якій набагато зручніше і дешевше набивати собі об'єми, тому що тут буде дорожче по комісії. Перша свапалка, яку ми будемо використовувати, це є swapbase. Тиснемо Connect Wallet. Тут будемо, як завжди, робити свап, додати ліквідність. Наші нуль чотирнадцять ефіріума, які у нас вже є тут в Base. Слідкуємо за тим, щоб у вас тут вже весь час була мережа Base. Перекидаємо його у U S D C B C. Це конкретно стейблкоін U S D C в мережі Base. Максимум переганяти не будемо. Переженемо знову ж таки якусь невелику суму, наприклад, нуль нуль три, це є сорок шість доларів. Тиснемо Swap, Confirm Swap. Бачите, тут комісія взагалі її, по суті, можна сказати, немає. Якщо у вас тут більша комісія, ви можете тут тиснути Market, розширені і ставити тут нуль нуль п'ять. Якщо тут, наприклад, нуль десять, можете ставити нуль нуль п'ять, зберігати і таким чином проводити дешевші транзакції, аніж вони є. Але якщо MetaMask свариться і не пускає, то вже використовуйте таку, як є за замовчуванням. Це я би сказав, якби раптом у вас була більша комісія. Тиснемо підтвердити. Транзакція пройшла, закриваємо. Якщо оновити сторінку і поміняти стрілочки місцями, ми вже бачимо, що наші U S D C B вже є на місці. Що ми робимо? Ми йдемо в пул і будемо додавати в пул ліквідності кошти. Вибираємо тут теж U S D C B і Ethereum. Тиснемо тут максимум, і воно нам автоматично розрахує, скільки треба ефіріуму. Тиснемо Approve U S D C B. Я беру всю суму, тому що ми потім будемо їх витягати. Тут нічого не міняю, тисну далі і тисну Approve. Після того, як U S D C заапровилися, тиснемо Supply і Confirm Supply. Комісія нуль, тиснемо підтвердити. Чекаємо, доки транзакція пройде. Транзакція пройшла, закриваємо. Бачимо, у нас тут в пулі додалися наші кошти, тиснемо Manage і тиснемо Remove. І дістаємо буквально майже всі кошти звідси. Тягнемо майже до кінця, буквально дев'яносто вісім процентів. Тиснемо Approve, далі і Approve. Після того, як Approve пройшов, тиснемо Remove і дістаємо нашу ліквідність. Тиснемо Confirm. Знову підписуємо транзу. Чекаємо, доки вона пройде. Транзакція пройшла, тепер можна йти в свапалку і назад повернути наш U S D C B в наш Ethereum. Оновлюємо сторінку, тому що воно зразу не підтягує. Ось наші сорок п'ять сімдесят два. Буквально пару центів ми залишили у нас в пулі. Тут вони залишаються назавжди, так потрібно. І тоді U S D C B максимум міняємо на ефір. Swap.
Confirm Swap. Принцип, думаю, зрозумілий, нічого складного. Error, якась помилка, не лякайтеся, просто оновляєте сторінку. Взагалі, якщо у вас якась свапалка не працює, або якийсь крок з тих, яких я показую, не робиться, там лагає, не проходить, просто забиваєте болт і йдете робити далі. Пробуємо ще раз. Confirm Swap. І ще раз. Транзакція пішла, чекаємо, доки вона пройде. З другого разу пройшло, а якщо у вас виникають різні такі труднощі, ви можете підписатися на Telegram, на чат і завжди там задавати свої запитання, і чи я, чи підписники завжди вам допоможемо. Тому що у чаті вже зібралось досить круте ком'юніті людей, які теж шарять в ретродропах і в крипті. І ви можете стати частиною з них. Переходимо на наступну свапалку baseswap, тиснемо Connect Wallet, як завжди, підключаємо MetaMask, підписуємо усі транзакції, дивимося, щоб тут була мережа Base, і тут ми вже наш ефір будемо переганяти конкретно в токен B S Swap. Переганяємо нуль, наприклад, нуль один. Може навіть більше, можна просто нуль один. О, так вже краще. Тиснемо Swap, Confirm Swap, підтверджуємо, тиснемо Close або можемо додати собі цей токен в MetaMask. Чекаємо, доки транза пройде. Ось на балансі триста токенів, тепер йдемо в Liquidity. Тут у нас стандарт має бути. Тут вибираємо Add Liquidity. Якраз у нас є ефір і токен B S Swap, тоді тиснемо Add Liquidity. Так само вибираємо тут зовсім трошки, нуль крапка нуль два, наприклад, половину з того, що у нас є. Тиснемо Enable B S Swap, додаємо в ліквідність цю пару, Approve. Після того, як транзакція пройшла, тиснемо Supply, Confirm Supply. Підтверджуємо сімнадцять центів комісії. Можемо натиснути Close. Бачимо, що транзакція пройшла, тут закриваємо. Знизу бачимо, що у нас додалася наша ліквідність. Повертаємось трохи назад, і ось така вкладка відкривається. Тут тиснемо стрілочку і тиснемо Remove. І так само дістаємо майже всю ліквідність, але буквально трошки треба залишити. Дістаємо дев'яносто вісім відсотків. Тиснемо Enable, копійки залишаємо там назавжди. І тоді тиснемо Remove, Confirm. двадцять п'ять центів комісії. Тут можна її зменшувати, тому що сайт пропонує, наприклад, нам нуль двадцять п'ять. Ми можемо натиснути сюди, розширені, і замість нуль п'ять вписати нуль нуль п'ять. І тепер заплатимо вже комісію не двадцять п'ять центів, а три цента. Користуйтеся, підтвердити. Така транзакція може не пройти, тому що я зменшив штучну комісію, але бачите, пройшла. Якщо не буде виходити, як я вже казав, використовуйте ту, яку дає сайт. Тиснемо Close, ліквідність дістали. Повертаємося в вкладочку Trade, Swap і повертаємо наші токени B S Swap назад в Ethereum. Тиснемо максимум, ось наші всі токени, тиснемо Enable Swap. Далі Approve. Після того, як Approve пройшов, тиснемо Swap. Confirm Swap. Якась помилка, тиснемо ще раз, ще раз. І пішло. На те він і тестнет, що працює через раз. Тиснемо Close, оновляємо сторінку і бачимо, що баланс B S W нуль, Повернувся наш ефіріум назад. Далі, друзі, ми будемо створювати свою N F T в мережі Base. Переходимо на вже відому нам Zorу. До речі, по ній теж є окреме відео. Тут вам закріплю, дивіться, теж крутий тестнет, який можна використовувати, і теж в майбутньому має бути від них дроп. Тут ми одночасно користуємося двома зразу, два зайці одразу. Тиснемо Connect Wallet, тиснемо MetaMask, під'єднуємося і будемо створювати N F T. Send Message. Підписуємо. Перше вписуємо назву, я можу написати своє прізвище і ім'я, а воно автоматично нам пропонує символ. Можете його змінити, можете залишити як є. Можете написати my N F T zora, наприклад, and base. Напишете, що хочете, і загружаєте картинку. В мене на такі випадки є мої поршики. Гортаємо донизу, ціну ви можете ставити будь-яку хочете, це не грає ролі. Наприклад, стільки, тут нічого не міняємо. Обов'язково мережу змінюємо на base. Перевіряємо, щоб тут був наш гаманець. І тиснемо Create, тиснемо підтвердити. Collection Create. Ось тут вже можна глянути транзакцію, можете не дочікуватись до кінця, тому що вона вже пішла, вона навіть вже пройшла. Тоді можна натиснути Visit Mint Page і ще її замінтити. Бачите, комісія тут буде ось така. Це вже по замовчуванню йде від сайту. Чим більше N F T-шок ви мінтите, тим більша комісія. Тиснемо Mint. Також бажано замінтити декілька різних N F T-шок. Для цього ви можете перейти сюди і шукати якісь безкоштовні N F T-шки, але тут не можна їх посортувати, тому важко шукати. Тому можете замінтити мою N F T-шку, я залишу на неї окреме посилання, так само, як я щойно робив. Можете собі замінтити одну, дві або скільки хочете. Ну або тут шукати якісь безкоштовні мережі Base. Так, тепер, друзі, будемо мінтити домен. Це теж дуже важлива взаємодія, яка нас буде нормально так відрізняти від звичайних сібілів, тому що не кожен захоче це робити. Тут теж невеликі затрати, вписуємо собі, придумуємо домен. Чим він довший, тим він дешевший. Смілка Назік, якщо пише Available, мінімальна сума це ось стільки, скільки ви маєте заплатити, менше не вийде. Тиснете Register, платите два центи комісії, тиснете підтвердити. Після того, як транзакція пройшла, у вас таке вибиває вікно, домен у вас. Тут я свої мережі не став додавати. Закриваємо. Тепер наш домен зайнятий і не забуваємо перейти сюди та встановити його як основний домен в мережі Base. Ось тут тиснемо на три крапки і тиснемо Set Primary Address. Підтверджуємо. Тепер бачимо, ось тут у нас вже встановилося. Бачите, у нас вже є тут зареєстровані наші домени, і мій теж є, і у вас буде так само. Тепер трошки побавимось в хакерів, спробуємо розгорнути контракт, тиснемо Accept, Next і Next. Done. Після цього тиснемо Contracts, Storage Sol. Після цього тиснемо сюди. Ось тут вибираємо чим поновішу версію, наприклад, ось цю, тиснемо. І тиснемо ось сюди Compile on Storage. Має з'явитися така зелена галочка. Після того тиснемо сюди. Ось тут вибираємо MetaMask. У кожного може писати по-різному, але маєте шукати ось такий надпис з MetaMask. Підписуєте транзи. Ось тут дивитесь, що був ваш гаманець. Це все робиться на мережі Base. Ось тут має включена бути мережа Base у вас точно. І тоді тиснемо Deploy. Send Transactions. Ще раз підписуємо. Ого, комісія одинадцять доларів. Але давайте спробуємо її зменшити. Ось тут через розширені і напишемо собі нуль нуль п'ять. І тиснемо Зберегти. Тепер вже комісія двадцять чотири центи. Давайте подивимося, чи вона пройде. Підтвердити. Не пройшла, друзі.
Можна пробувати ще раз. Deploy, Send Transaction і зменшити її, наприклад, не так сильно. Крапочка десять, наприклад. Спробуємо ще так. Теж не проходить. Окей, пробую останній раз. Поставлю один зберегти. Це вже чотири долари комісії. Я не планував стільки тратити, бо тут мало бути пів долара комісії, але чомусь зараз такий завищений газ. Тисну підтвердити і дивлюся, тут знизу не проходить, друзі. Я повернуся сюди, коли тут буде звичайна комісія до долара, і тоді у вас ось тут має просто з'явитися зелена галочка. Я зроблю це пізніше, можливо, у вас вийде одразу. Хоча ради цікавості я спробую заплатити. Ви можете цього не робити, я гляну, чи воно пройде взагалі, коли я дам таку комісію, заплачу, як воно хоче. І так теж не проходить. Раз воно не виходить, давайте спробуємо змінити тут компілятор. Ось тут у вкладці вибрати трошки нижче, наприклад, ось цей. Тиснемо тут, переходимо сюди. Тут у нас все стоїть, тиснемо Deploy. сорок дев'ять центів комісії, підтвердити. І дивимось, ось тут має бути зелена галочка. Та-дам! Пройшло. Стільки часу я мучився, всього-навсього треба було вибрати трошки старіший компілятор. Добре, що я це вирішив прямо під час відео. Чудово. Значить, контракт розгорнули, тепер просто показую вам свапалку, на якій можна реально набивати оборот, нормальні об'єми, тому що тут дуже маленькі комісії. Називається вона odos. Тут я вже показувати не буду, бо тут все дуже просто. Ви берете свій ефір, свапаєте або на ю ес ді сі, або на Arbitrum, або на ю ес ді ти, туди-назад, туди-назад. Тут можна набивати об'єми, тому що тут дуже дешево. Тут мережа у нас Arbitrum, Base, міняємо і свапаємо на ю ес ді сі бі сі, туди, назад і так далі. Тут нічого складного, але тут можна набивати об'єми, тому що на цих мостах і свапалках тут дорого, тут так не вийде. Також, друзі, я під постом залишу ряд ось таких красивих ен еф ті-шок, які можна помінтити і тим самим набити собі смарт-контракти, тому що кожна ен еф ті-шка інший смарт-контракт. Тиснемо Connect Wallet, MetaMask, кожен раз треба його буде підключати. Я вам залишу таких п'ять-шість ен еф ті-шок, одну штучку, мінт, комісія пару копійок, змінтили. Маєте таку красиву ен еф ті-шку. Після цього цю я вам залишу цей список, будете собі мінтити скільки захочете. Тим самим понабиваєте собі додаткові смарт-контракти в мережі Base. Ось і, друзі, все. На цьому будемо завершувати наше відео. Я думаю, воно вам було точно корисним, тому ставте лайк, підписуйтесь на канал. А я, як завжди, побажаю вам профіту та до нових зустрічей.